Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами на зв'язку. Пан Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Коли ми почуємо чітку відповідь, можна чи не можна стріляти вглиб Росії? Все-таки після Генасамблеї ООН чи, можливо, такої публічної заяви і не станеться?
Ну, подивимось по результатах, тому що, в принципі, застосування атакамсів по території Росії, воно вже було. Це коли був наступ на Харківщину, тоді Україна протиснула. Я не говорю, що надано було бажання, тому що не було бажання взагалі ніякої західної зброї надавати можливості це робити. Було протиснуто, протиснуто, коли Україна почала бити по ен пе зе, протиснуто, коли Україна, незважаючи теж на крики, побоювання, що це ескалація, були знищені станції попередження ракетного удару, три штуки, це взагалі частина ядерної інфраструктури. І тому тоді було все ж таки змушені визнавати, що не існує ніяких червоних ліній, і все це є ядерним блефом. І результати ми, до речі, бачимо. От ес бе ушники пошкодили тридцять заводів, фактично російських, а вони зараз з першого вересня вони не відновили експорт нафтопродуктів. Тут все впирається не, ну, в політику і взагалі а, незручність, незручність зміни старої парадигми а, з боку Сполучених Штатів Америки, яка полягала останні сто років в тому, що Росія повинна бути стабільною, що Росія повинна існувати, і там нічого не повинно відбуватися. І тому зараз ми є заручниками фактично цього небажання, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, виходити з досить зручної парадигми, яка для них була зручна, ціле покоління політиків на цьому виросло, що Росія, Росія повинна зберігатися і там не повинен бути хаос, що, до речі, що протирічить в тому числі українським інтересам, тому що нам цікаво хаос в Росії, нам цікава дестабілізація, тому що це досить швидкий і правильний шанс України для виходу Росії з війни. За зразком Першої світової війни, коли Німецька імперія ще могла окуповувати частину Європи, в тому числі Францію, але була змушена тікати з цих територій, тому що внутрішня ситуація в країні була вже досить напружена.
Ну, ми бачимо, що, мабуть, ще й публічних якихось заяв не відбудеться. Принаймні, ця лінія ведеться, але я не зовсім розумію логіки. Тобто, джерела медіа стверджують, що американські і британські посадовці не хочуть говорити, що вони дозволяють бити Україні вглиб Росії, щоб не було ескалації. Але, ну, хіба це змінює ситуацію, чи буде, чи не буде ця ескалація, коли вони це озвучать або просто дозволять тишком-нишком?
Ну, це ще раз говорить, що це все, все природа, природа полягає в тому всіх цих заяв і обережної політики, в тому, що вони досі, а, а, ну як знаєте, Foreign Affairs писав, що вони сподіваються, що все саме розсмокчеться і Путін просто, а, просто помре. Хоча це, ну, просто фантастика. І в даному разі, звичайно, що якраз тільки в цьому це полягає. Ну і плюс, звичайно, є русофільське лобі в Вашингтоні і в, в тому числі в, на Заході, яке не хоче дестабілізації Росії, тому що вони розуміють наслідки, які матиме, наприклад, знищення режиму Путіна. Це занадто багато ризиків для них і так далі. Тому тут, на жаль, слід дотискати. І, звичайно, що найбільш перспективними є напрямок Велика Британія, тому що Велика Британія – це ледь не єдина країна Заходу, яка, в принципі, далеко не проти проти дестабілізації Росії і <coughs> взагалі її розпаду, тому що це в їх інтересах. А всі інші країни Заходу, на жаль, дотримуються досить такої обережної політики, тому що, ну, з різних причин. І лобі є, і їм це не дуже цікаво, а їм зручніше, коли є велика Росія, що б там робив Путін, і так далі, і так далі. Тут, звичайно, що публічна політика повинна бути, все рівно показувати, в тому числі нашим західним партнерам, і публічно вимагати, вимагати дозволів на... Ну, це навіть не далекобійна зброя, щоб ви розуміли. Далекобійна зброя – це від тисячі, півтори тисячі кілометрів. А те, що, про що говориться, там атакамси і навіть ці самі Storm Shadow, це фактично ракети малої дальності, малої та середньої дальності, отак можна назвати. Але так, звичайно, що враховуючи те, що багато інфраструктури знаходиться в європейській е, е, частині Росії, то, звичайно, що це матиме величезний вплив на хід е, бойових дій і нанесе достатньо відчутні удари по економіці Росії і по а, престижу Путіна, який так дуже похитнувся, особливо після Курської операції. Тому що те, що сталося, це, ну, Росі... престиж Росії впав різко у всьому світі, тому що ядерна держава, яка не спроможна а, підтримувати свої кордони, не може бути гарантом безпеки нікого. Вони ж до цього активно говорили, що вони можуть бути гарантами безпеки Європи, а зараз вони ніколи не можуть бути е, гарантами безпеки.
Ну, цікаво, власне, <laughs> все це розгортається. Листопад, саміт миру новий, запрошення туди Росії. Які гарантії, що Росія взагалі туди приїде? Який сенс їй це робити?
Так, а це дипломатично такі дипломатичні ігри. Всі, всі ж, ну, це перехоплення, перехоплення порядку денного, який активно просуває Росія, що вони хочуть мирних перемовин.
А українська позиція українських і партнерів наша, ну добре, якщо ви хочете перемовини, то наші умови ось такі ось. Приїжджай на саміт миру а, і давай розповідай про свої умови. Тільки всі розуміють, що навіть якщо росіяни приїдуть, вони нічого нового не скажуть, а вони будуть говорити абсолютно неприйнятні для Заходу речі, в тому числі. А це те, що сказав Путін напередодні першого саміту миру. А його ж суть, якщо коротко сказати, там такий неприйнятний пункт є, що Україна повинна віддати Запоріжжя, Херсон і повинна пройти міжнародна конференція, яка зафіксує нову ситуацію, як говорить Путін. Тобто, в перекладі з дипломатичний, Путін хоче, щоб США, Китай та Німеччина, ну Індія, можливо, приїхали кудись, так, і підписали, підписали договір, який би узаконив анексію п'яти областей України, ну, включно з Кримом, тому що тут Крим завжди треба пам'ятати. Тобто Путін хоче, він не хоче перемовин взагалі з Україною, він хоче перемовин з США по питанню України, тому що він вважає, що в Україні немає з ким перемовлятися. І він хоче повторення Ялти сорок п'ятого року, хоча, по суті, пропонує Мюнхен тридцять восьмого року, коли була домовленість а, щодо розриву тоді Чехословаччини. І тому тут абсолютний тупік, і поки Путін, а він не відступить від своїх слів, тому що він це публічно сказав. Якби там Лавров що сказав, то можна було б ще якось відіграти. А так він сказав, і навряд чи він зможе відступити від своїх слів. І це означає, що навіть якщо він приїде на саміт миру, ну, ну мається на увазі його представник, знову скаже те, що сказав Путін, тому що його підлеглі не можуть сказати те, що не сказав Путін, ну тоді Україна буде показувати Заходу, так в чому проблема. Так давайте тоді більше озброєнь для того, щоб Україна швидше вирішувала це питання. Тобто тільки так. Ну і плюс, звичайно, власні удари по території Російської Федерації, тому що Росія входить в осінь і зиму під великою загрозою удари по власній енергетичній інфраструктурі. Пам'ятаєте, що минулого року українці навіть і мріяти не могли, що ледь не кожного дня кудись буде прилітати.
Угу.
А тепер у України є такий важіль тиску а, на Росію достатньо потужний, а, який взагалі може призвести до дестабілізації вже Росії. Ну, наприклад, перебити, ну там морози будуть там мінус десять, мінус двадцять, перебити газорозподільчі станції Москви а, або трансформаторні підстанції, щоб влаштувати там а, ну просто блекаут. Уявіть собі, що буде коїтись в Росії, точніше не в Росії, а в Москві, вони ж не звикли до цього. А, одразу ж за старою, я не виключаю, точніше, скоріш за все так буде, за старою а, російською традицією пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що ще невідомо, хто, кого росіяни більше ненавидять – Москву олігархів, ніж українців. І це, оце дуже відчутний удар по Росії, який може взагалі призвести до обвалу їх, так, і виходу їх з війни.
Добре, я думаю, що все-таки в листопаді ми побачимо, яким варіантом розвитку подій все це піде, тому що ще до листопада ох, багато всього може змінитися. А президент Володимир Зеленський розповів телеканалу Сі Ен Ен про свою розмову, яка відбувалася влітку з Дональдом Трампом. Ми пригадуємо такий доволі несподіваний насправді дзвінок. Каже Зеленський, що насправді Трамп не антиукраїнський, а якщо каже якісь заяви, то вони, може, іноді дивно виглядають. Ну, тобто такі більш дуже дипломатичні формулювання були з вуст українського президента. Це тому, що в Офісі президента нарешті зрозуміло, що треба грати, умовно кажучи, на два фронти, на демократичний і республіканський, і все-таки стояти десь осторонь, не, не, не десь не, щоб шальки не переважували до однієї з партій. Чи як розуміти ці пояснення, цю заяву?
Ні, ну це позиція до цього була, вона нічого не пояснює, не, не, в принципі, не змінює. Ми і так активно, до речі, республіканці завжди тиснули на демократів, вони, якщо, якщо говорити, коло є ж там МАГА, це трампісти, є окремо республіканці, які завжди вимагали від адміністрації Байдена більш активно брати участь в війні, надавати дозволи, протискували всі ці дозволи, а збільшення фінансування по Україні. Ленд-ліз, до речі, це ж республіканці е, ініціювали, тільки він нічим не закінчився, тому що це вже повинен був крок з боку Байдена бути. І тому, звичайно, що потрібно робити. І взагалі ми повинні розуміти, що всі заяви, коли ми, от знаєте, ми спостерігаємо за заявами американських політиків, навіть щодо України, ми повинні розуміти, що це не для вух українців призначено. Ми не є їхніми виборцями. Вони говорять те, що хоче почути їхні виборці, вони знаходяться у власній виборчій кампанії. А, і тому те, що вони там говорять, то одне. Тут питання в тому, що ми повинні розуміти власний інтерес і нарощувати в першу чергу власне виробництво власної зброї. Тому що принцип, ми повинні принцип взагалі західного світу розуміти, допомагають сильним та борзим все рівно. І якщо ти сам собі допомагаєш, то і тобі допомагають. Якщо ти не допомагаєш, то і тобі не допомагають. Тому ми більше повинні сконцентруватися на тому, щоб уряд забезпечував більше фінансування В П К. Якщо немає грошей, як говорить уряд, хоча я впевнений, що є, то дайте можливість підприємствам В П К експортувати зброю, тому що стоять підприємства. Вони тільки в перший рік на один мільярд доларів а, а, зможуть експортувати а, а, продукції і на двісті мільярдів заплатити всередині податків. Так і не треба підвищувати податки, як зараз, знаєте, там ці тридцять мільярдів вони там нещасно хочуть вичавити з бізнесу. Заробляти треба гроші, повинні працювати безперервно виробничі цикли, ми повинні ставати частиною а, технологічного укладу якраз підприємств В П К Сполучених Штатів Америки. А коли ми станемо частиною їхнього укладу, а, і у них є зацікавленість в Україні в тому числі, тому що зброя, яка брала участь у війні, коштує ну, в три-чотири рази більше, то нам, в принципі, байдуже буде, хто буде президентом там. А оці хлопці і дівчата з великих корпорацій, вони швидко розкажуть а всім президентам будь-якої адміністрації Сполучених Штатів, чому треба а, допомагати Україні і чому потрібно завжди під, нас підтримувати. Більш прагматично треба ставитися, але кроки повинні бути внутрішні. Те, що, тому що те, що говорить Трамп і там Венс, те, що говорить Байден, Камала, ми це, це все передвиборчі в дійсності розмови, які спрямовані в першу чергу на американського виборця, і не, і не факт, що воно так буде в реальному житті після виборів.
Це цікаво, власне, як, власне, як кожен із кандидатів, Камала Гарріс і Дональд Трамп, використовують взагалі українську тему. І вустами Джей Ді Венса, це кандидат у віце-президенти Трампа, він описав той мирний так званий план, як вони його бачать в середовищі Трампа. Все виглядає не дуже добре. Ми можемо там нахвалювати, безумовно, республіканців, вони зробили багато мудрих і розумних речей, я маю на увазі не трампістів, але якщо цей план дійде до реалізації, як його зараз озвучили, це буде печаль. З другого боку, є насправді,
Ну, Помпео, є Помпео, почитайте план Помпео, він одразу ж говорить, Україні треба дати ленд-ліз на п'ятсот мільярдів.
ну, Помпео не кандидат у віце-президенти з Трампом.
Він частина, він віце-президент, почекайте, там є купа, купа е, крил в, в цьому, в тому числі в республіканців. Тому ми не повинні зараз знову-таки е, концентруватися на те, що говорять кандидати. Ми повинні розуміти, що, наприклад, що є, є ризики в Кам-, у Камали Харріс також, тому що багато розмов, а дозволів так і немає. Ми повинні розуміти, що якщо Камала Харріс залишається, то нафту, наприклад, у Росії та Ірану продовжують закупати будуть, незважаючи на і обмеження, які накладені на американських виробників, будуть. У Трампа це точно не буде. Отут от дев'яносто дев'ять відсотків можна сказати, що він відкриє всі крани, які тільки можливі, дасть можливість а, навіть кан- канадським компаніям активно експортувати нафту. Байден же зупинив нафтопровід Keystone, не даючи можливості і канадцям, і американцям активні, бути активними гравцями на нафтовому ринку. І, а це смерть Росії, тому що падіння цін на нафту там до, до сорока до п'ятдесяти доларів, а це, ну, це буде дуже важко для Росії і для Ірану в тому числі. Тому ми повинні розуміти, що і там, і там є власні ризики, і розуміти, знову-таки, грати в інтерес, грати в інтерес і знову-таки розуміти, чим більше у нас буде власних ракет, чим більше ми будемо показувати, наприклад, дронів, ракет, що нам, в принципі, ваші атакамси не дуже потрібні, то я вас запевняю, нам будуть давати ще більше зброї, тому що так побудований Захід. Вони будуть ставити на, все рівно будуть ставити на переможця. Ну і надання зброї – це контроль, в тому числі над країною. А ми повинні вимагати, наприклад, не на триста кілометрів, а давайте вже на тисячу кілометрів, тому що такі ракети у вас є. Польщі, наприклад, продають такі ракети, нічого страшного не, немає. Тому тут Розмови розмовами, ми повинні розуміти, де інтереси, де розуміти, де вигода. Ну і о, теж натякнути нашим шановним партнерам, що нафтопроводи, які качають, де американські корпорації качають казахську нафту через територію Росії в Новоросійськ, вони знаходяться під неухильною, неухильною охороною України. І там воно все буде качатися. Оце працює, шановні, отак світ побудований.
Хотів би я дочекатися цього моменту, коли ми можемо американцям сказати, що нащо вам, нащо нам ті ваші атакамси. Ну, ну побачимо. Але просто видно, що українська тема, вона активно експлуатується обома кандидатами, починаючи від Трампа, який заграє з Росією, там, попри всі позитиви, які ви перераховуєте, але загравання є, і це факт. Але з другого боку, Камала Гарріс, яка теж активно експлуатує українську тему, там вже ролики вийшли з Софією Київською, якщо не помиляюся, з описом української історії і як полякам буде погано, якщо Україна впаде. Ну, тобто є багато нюансів. Дякую вам за відповіді. Будемо, будемо бачити, що ближче до виборів, то здається цікавіше. В Сполучених Штатах маю на увазі. Політичний експерт Taras Zahorodniy з нами був на зв'язку.